Кращі серед рівних ми.
Старша солдат Ніжинська Маргарита, двадцять три нуль один, навчальна група. Я обрала навчання у VIKNU, бо це один з найкращих університетів, які готують саме військових психологів. А я хотіла бути той, хто допомагає людям, навіть коли, скажімо так, бойовий дух уже завис. Моє найбільше досягнення – це те, що я змогла знайти своє покликання, що було дуже важливим для мене, тому що для мене військовий психолог у війську – це не просто професія, а це справа, у якій я бачу сенс. Моє найбільше досягнення в військовому інституті для мене це, напевно, що я змогла поєднати навчання і активну діяльність у соціальному департаменті Курсантської ради. Я дуже пишаюся, що ми можемо і надалі робити вагомий внесок у життя людей, країни та військового інституту. Навчитися витримувати стрес, залишатися дисциплінованою і ефективно виконувати багато завдань, навіть коли вони змінювали за секунду. Дуже надихають приклади сильних і відданих в своїх справах військових, а також мої рідні, які вірять в мене, підтримують мене і разом зі мною радіють моїм успіхам. Мій життєвий принцип – це, напевно, не здавайся, навіть якщо важко, це лише крок до зростання. Ця фраза мені нагадує, що будь-яка складність – це не поразка, а можливість стати сильнішою. Я порадила б не боятися труднощів, бути відкритим до всього нового, навчитися організовувати себе, свій час і дотримуватись дисципліни.
Сильний, кращий серед рівних ми.